Шлях воїна як філософсько-практична парадигма. Карлос Кастанеда. Частина перша. З журналу Карлоса Кастанеди «Шлях воїна» номер 2. У попередньому випуску журналу перша передумова шляху воїна була сформульована так: «Ми – сприймачі». Слово «сприймачі» було вибрано замість поняття «істоти, що сприймають». Це не помилка. Це слово було вибрано, щоб підкреслити значення іспанського терміна «перцептор» – сприймач, що виражає більш активне значення, ніж англійське слово «perceiver» – той, хто сприймає. У журналі прикладної герменевтики доволі часто виникатиме необхідність заміни слів їхніми іноземними аналогами задля посилення значення деяких слів, інколи навіть створюватимуться нові терміни. Це робиться не зі снобізму, а у зв'язку з нагальною необхідністю описати або ще не описані, або ті, що вислизнули від нашої уваги, відчуття і досвіди сприйняття. Мається на увазі, що, яким би адекватним не було наше знання, воно є обмеженим. Друга передумова шляху воїна звучить так: «Ми такі, яким було наше зачаття». Це одна з найбільш важкозрозумілих передумов шляху воїна, не через свою складність, а у зв'язку з тим, що нам дуже важко, практично неможливо погодитися з умовами, що мають до нас прямий стосунок, з умовами, які магам довелося усвідомлювати протягом тисячоліть. Коли Дон Хуан уперше виклав мені цю концепцію, я вирішив, що це жарт, або він просто намагається мене шокувати. У той час він постійно жартував над моєю ідеєю про пошуки любові. Одного разу він запитав мене, яка моя мета в житті. Не знайшовши зрозумілої відповіді, я наполовину жартома відповів йому, що шукаю кохання. «Шукати кохання означає займатися сексом», відповів мені на це Дон Хуан. «Чому ти не назвеш речі своїми іменами? Ти шукаєш сексуального задоволення, правда?» Я, звичайно ж, заперечував проти його твердження. Але Дон Хуан використовував ці слова як привід для постійних насмішок. Щоразу, коли я його бачив, він рано чи пізно створював відповідний контекст, щоб запитати мене про пошуки любові, тобто сексуального задоволення. Під час обговорення другої передумови шляху воїна він, як і раніше, почав зі своїх звичайних жартів, але раптом став дуже серйозним. «Я раджу тобі змінити свої цілі і повністю утриматися від продовження твого пошуку», – сказав він. «Це, у кращому разі, нікуди тебе не приведе, а в гіршому це призведе тебе до поразки».
Дон Хуане, але чому я маю відмовлятися від сексу? Сказав я понуро. Тому що ти плід нудного злягання, сказав він. Що це означає, Доне Хуане? Що ти хочеш сказати, коли говориш про плід нудного злягання? Одна з найсерйозніших речей, яку повинен зробити воїн, пояснив Дон Хуан, це виявити, підтвердити і усвідомити природу свого зачаття. Воїн має знати якомога точніше, чи був момент його зачаття проявом пристрасті його батьків, чи вони просто виконували свої подружні обов'язки. Те, як зазвичай займаються коханням цивілізовані люди, робить їхній секс дуже і дуже нудним заняттям. Маги абсолютно впевнені, що діти, зачаті в цивілізованих умовах, це плоди дуже нудного злягання. Я не знаю, як ще це назвати. Якщо використати інше слово, то це буде евфемізм, і воно втратить усю свою силу. Після того, як він мені неодноразово повторив це, я почав серйозно замислюватися над сенсом його слів. Я думав, що розумію його, але щоразу мене знову долали сумніви, і я виявляв, що знову запитую себе про одне й те саме. Що таке плід нудного злягання? Я несвідомо чекав, коли він знову повторить те, що говорив мені вже десятки разів. Не серця, що я повторюю тобі одне й те саме, часто говорив мені Дон Хуан. Тобі знадобиться не один рік, щоб на силу визнати, що ти – плід нудного злягання. Тому я знову повторюю тобі, якщо в момент зачаття не було пристрасті, то дитина, що з'явилася на світ унаслідок подібного союзу, буде володіти тими самими властивостями, що і її зачаття. Так вважають маги. Оскільки подружжя не часто відчуває пристрасть одне до одного, скоріше у них просто виникає ментальне бажання, то дитина буде нести в собі обставини такого акту. Маги стверджують, що діти, які з'явилися в результаті, потребують інших, вони слабкі, неврівноважені та залежні. Вони кажуть, що це діти, які вважають за краще сидіти вдома. Є в таких людей і певна перевага, вони, попри свою слабкість, залишаються неймовірно стійкими. Вони все своє життя можуть виконувати одну і ту саму нудну роботу, навіть не відчувши бажання щось змінити. Вони можуть стати дуже ефективними, але якщо їм не вдасться знайти відповідний для них спосіб життя, то не буде кінця їхнім мукам, незадоволеності та нестабільності. Маги з невимовним сумом стверджують, що подібним чином було зачато дуже багато людей. Саме тому ми постійно чуємо про те, що хтось хоче знайти те, чого в нього немає. Згідно з твердженнями магів, протягом свого життя ми шукаємо ту саму споконвічну пристрасть, якої ми були позбавлені.
Тому я і кажу, що ти плід нудного злягання. Я бачу в тобі нестабільність і незадоволеність. Але не варто сумувати з цього приводу. Я теж плід нудного злягання. Я знаю зовсім небагато людей, які такими не є. Дон Хуане, а що все це означає для мене? Одного разу запитав я його стривожено. Якимось чином Дону Хуану вдалося зірвати з мене мою захисну шкаралупу. Я справді був саме тим, кого він описав, плодом нудного злягання. Одного чудового дня все це якимось чином прорвалося на поверхню у вигляді цього запитання і рішучого зізнання. Я згоден, що я плід нудного злягання. Що я можу з цим зробити? Сказав я. Дон Хуан голосно, до сліз розсміявся. Знаю, знаю, сказав він, поплескуючи мене по спині, як мені здалося, для того, щоб утішити мене. Для початку не називай себе плодом нудного злягання. Він подивився на мене з таким серйозним і стурбованим виглядом, що я, щоб заспокоїтися, почав робити записи. Запиши все це, сказав він підбадьорливо. Перший позитивний крок, з якого ти маєш почати, це використовувати ініціали BF Bored Fuck. Я записав це, перш ніж до мене дійшло, що він пожартував. Я зупинився і подивився на нього. Він справді майже розривався на частини від сміху. Іспанською плід нудного злягання звучить як Коджіда Адуріда, ЦА, точно так само, як ініціали мого імені Карлос Араньга. Припинивши сміятися, Дон Хуан серйозно запропонував план дій, спрямованих на компенсацію негативних умов мого зачаття. Він знову розсміявся, коли сказав мені, що я не тільки типовий BF, а ще й вирізняюся неймовірною нервозністю. На шляху воїна ніщо не буває остаточним, ніщо не назавжди. Якщо твої батьки не зробили тебе таким, яким ти міг би бути, то перероби себе сам. Він пояснив мені, що перший маневр мага має бути таким. Він має економити свою енергію. Оскільки БФ не має достатньої кількості енергії, то було б безглуздо витрачати ту малу кількість, що в нього є, на моделі поведінки, неадекватній кількості енергії, яку він має в розпорядженні. Дон Хуан рекомендував мені утримуватися від моделей поведінки, які вимагають енергії, якої у мене немає. Утримання було необхідне не через вимоги моралі або чогось такого, а тому, що для мене це був єдиний спосіб зібрати стільки енергії, щоб бути на одному рівні з тими, хто був зачатий з величезною пристрастю.
Моделі поведінки, про які він говорив, охоплювали всі мої заняття, починаючи зі способу зав'язувати туфлі, їсти, турбуватися про враження, яке справляєте на людей, і закінчуючи виконанням моїх щоденних справ або способом залицяння. Дон Хуан наполягав на тому, щоб я утримувався від статевих зносин, тому що у мене для цього було недостатньо енергії. У своїх сексуальних пригодах, заявив він, ти можеш повністю розтратити свою енергію. У тебе кола під очима, випадає волосся, у тебе на обличчі прищі, зуби жовті, а очі весь час сльозяться. Стосунки з жінками роблять тобі таким нервовим, що ти ковтаєш їжу, не розжовуючи, тому в тебе весь час розлад шлунка. Дон Хуан просто насолоджувався собою, кажучи мені все це, що тільки посилювало моє роздратування. Але його остання фраза прозвучала для мене так, немов він кидав мені рятувальний жилет. Маги кажуть, продовжував він, що можна перетворити BF на щось незбагненне. Це лише питання наміру, я маю на увазі намір незбагненного. Щоб намірювати незбагненне, потрібно використовувати все, що завгодно. Дон Хуане, що таке все, що завгодно? Запитав я, щиро заінтригований. Усе – це все. Почуття, пам'ять, бажання, можливо, страх, відчай, надія, можливо, цікавість. Я не зовсім зрозумів те, що він сказав, але мені стало ясно, що необхідно почати боротися для того, щоб позбутися наслідків цивілізованого зачаття. Шлях воїна як філософсько-практична парадигма, частина 2. З журналу Карлоса Кастанеди «Шлях воїна», номер 2, березень 1996 року. Продовження. Третя передумова шляху воїна свідчить: сприйняття необхідно наміряти у всій його завершеності. Дон Хуан стверджував, що сприйняття є сприйняття і в ньому немає добра чи зла. Він представив цю передумову як один із найголовніших принципів шляху воїна, твердження, з яким вони повинні погодитися. Він переконував мене, що хоча основою передумовою шляху воїна є те, що ми сприймачі, але до всього, що ми сприймаємо, треба ставитися як до сприйняття як такого, без нав'язування йому будь-яких оцінок, позитивних чи негативних. Спочатку я намагався наполягати на тому, що добро і зло – це неодмінні частини Всесвіту, вони мають бути сутностями, а не атрибутами. Зазвичай, коли я наводив йому подібні аргументи, він вказував, що моїм аргументам бракує простору, бо вони диктуються примхами мого розуму і схильностями до певних синтаксичних тверджень.
Те, що ти говориш, це тільки слова, говорив він. Слова, які збудовані в порядку, в порядку, який відповідає модальності твого часу. Те, що даю тобі я, це не просто слова, а точні рекомендації з моєї книги навігації. Коли він уперше згадав про свою книгу навігації, я дуже зацікавився цією, як я тоді вирішив, метафорою, і мені захотілося більше дізнатися про це. Тоді все, що Дон Хуан говорив мені, здавалося мені метафорою. Я вважав ці метафори дуже поетичними і зазвичай не втрачав можливості їх прокоментувати. Книга навігації. Яка гарна метафора, Дон Хуан, сказав я йому і цього разу. Яка метафора? Вигукнув він. Книга навігації магів не схожа на жоден із цих твоїх наборів слів. Тоді що ж це, Дон Хуан? Це щоденник. Це запис про все те, що маги сприймали у своїх подорожах у нескінченність. Дон Хуане, це запис усього того, що сприймали маги твоєї лінії. Природно, чим же ще це може бути? Ти це все тримаєш у собі в пам'яті? Коли я ставив це запитання, я насправді думав про усну традицію, про здатність людей зберігати інформацію у вигляді історій, особливо в ті часи, що передували писемності, і про людей, які нині живуть на краю цивілізації. Інакше, думав я, цей запис може бути неймовірної довжини. Дон Хуан, схоже, точно знав хід моїх роздумів. Перед тим, як відповісти, він поплескав мене по підборіддю. «Це не енциклопедія», – сказав він. «Це щоденник, короткий і точний. Я познайомлю тебе з усіма його пунктами, і ти побачиш, що ні ти, ні хтось інший не зможуть багато туди додати, якщо це взагалі можливо. Дон Хуане, я не можу зрозуміти, як він може бути коротким, адже в ньому зібрані знання всієї твоєї лінії», – наполягав я. У нескінченності маги знаходять лише кілька важливих речей. Нескінченна кількість перестановок цих важливих речей. Але я вірю, що одного разу ти і сам зумієш зрозуміти, що вони не мають особливого значення. Енергія неймовірно точна. Дон Хуан. Але як маги відрізняють перестановки від важливих речей? Маги не фокусуються на перестановках. Коли вони готові подорожувати в нескінченність, вони вже готові сприймати енергію в тому вигляді, в якому вона тече у всесвіті. І найважливіше те, що тепер вони можуть інтерпретувати потік енергії без втручання розуму.
Коли Дон Хуан вперше висловив можливість інтерпретації даних органів чуття без участі розуму, я вирішив, що осягнути це неможливо. Дон Хуан прекрасно зрозумів, про що я думаю. «Ти хочеш зрозуміти все це в термінах свого розуму, – сказав він, – а це неможливо. Просто прийми, що сприйняття – це сприйняття, вільне від складнощів і дихотомій. Книга навігації складається з того, що маги сприймали в моменти, коли вони перебували в стані повної внутрішньої безмовності. Те, що маги сприймають у стані внутрішньої безмовності і називається баченням? Запитав я. Ні, сказав він, твердо дивлячись мені прямо в очі. Бачення – це сприйняття енергії так, як вона тече у всесвіті. Як я вже тобі казав, маги вважають, що сприймач інтерпретує потік чистої енергії без впливу розуму, ось чому книга навігації така маленька. Потім Дон Хуан накидав повну схему магії, хоча я тоді нічого не зрозумів. Майже все життя знадобилося мені для того, щоб зрозуміти, про що він тоді говорив. Коли людина звільняється від свого розуму, як само собою зрозуміло сказав він, то інтерпретація даних органів чуття більше не є само собою зрозумілою. Вона починає сприймати тіло як набір енергетичних полів. Найважливішою частиною такої інтерпретації є участь енергетичного тіла, енергетичного двійника звичайного тіла, енергетичної конфігурації, що є дзеркальним відображенням тіла як сфери, що світиться. Взаємодія між двома тілами виражається в інтерпретації, яка не може бути поганою чи гарною, правильною чи неправильною, але є неподільним елементом, що має цінність лише для тих, хто здійснює мандрівки в нескінченність. Дон Хуане, а чому це не може мати значення в нашому звичайному житті? Запитав я. Тому що в момент, коли дві сторони людини, її тіло і її енергетичне тіло, об'єднуються, відбувається диво звільнення. Маги кажуть, що в цей момент ми розуміємо, що з незбагненних для нас причин нашу подорож з усвідомлення колись було перервано. Ця перервана подорож починається знову з моменту об'єднання. Важливою передумовою шляху воїна є те, що сприйняття необхідно наміряти в усій його повноті. Інакше кажучи, нова інтерпретація енергії в тому вигляді, як вона рухається у всесвіті, має здійснюватися людиною, котра володіє обома своїми частинами – звичайним тілом та енергетичним тілом. Ця інтерпретація є завершеністю для магів і, як ти це колись зрозумієш сам, її необхідно наміряти.
Запитання про шлях воїна номер 1. У чому мета виконання вправ? Тенсегріті, перегляду і всіх інших речей, про які ви говорите. Який у цьому сенс? Я – жінка, що належить до середнього класу. У мене троє дітей, вони вчаться в коледжі. У мене не вдалося сімейне життя, у мене занадто велика вага. Я не знаю, що мені робити. Як і в попередніх випадках, ці запитання мені не здаються новими. Я сам безліч разів ставив свої варіанти цих запитань Дону Хуану Матусу. Всі ми ставили йому подібні запитання, коли відчували відчай, пригніченість і відчуття марності. Відповідаючи на подібні запитання, які йому ставив я або інші його учні, він завжди посилався на два рівні. На першому рівні, рівні практицизму, Дон Хуан вказував на те, що виконання магічних рухів саме собою приводить практикуючого до ні з чим незрівнянного стану благополуччя. Фізичне і душевне благополуччя, яке відчуваєш, систематично практикуючи магічні рухи, зазвичай говорив він, настільки очевидне, що будь-які дискусії з приводу їхнього ефекту просто недоречні. Необхідно тільки практикувати їх, не зупиняючись для того, щоб оцінити можливу користь або безглуздість усього цього. Я нічим не відрізнявся від інших учнів Дона Хуана і від тих людей, які запитують мене про це все. Мені було ясно, що я недостатньо гарний для шляху воїна, тому що у мене занадто багато недоліків. Коли Дон Хуан запитував мене, у чому я бачу свої недоліки, я виявляв, що несу якусь нісенітницю, не в змозі описати ті недоліки, які мене щойно так глибоко засмучували. Я просто сказав йому, що відчуваю почуття поразки, яким, схоже, було відзначене все моє життя. Я бачив себе в ролі майстра виконувати до кінця всякі ідіотські речі, які мене ніколи нікуди не приводили. Це почуття виражалося в сумнівах і зневірі, у нескінченній необхідності за все виправдовуватися. Я знав, що виявлявся слабким і недисциплінованим у тому, що Дон Хуан вважав важливим. З іншого боку, я був дуже дисциплінований у тому, що його не цікавило. Мої пораженські настрої були природним наслідком цього протиріччя. Якщо думати тільки про себе, одного разу сказав він мені, то це створює дивну, надзвичайно затягуючу втому. Роки по тому я прийшов до повного розуміння і прийняття цієї заяви Дона Хуана. І я, і інші його учні дійшли висновку. Перше, що потрібно зробити, це усвідомити свої нав'язливі уявлення про себе. Інший наш висновок був таким. Єдиним способом накопичити достатню кількість енергії для того, щоб відійти від цих уявлень, а це те, чого не можна досягти інтелектуально, є практика магічних рухів. Така практика породжує енергію, а енергія творить чудеса.
Якщо виконання магічних рухів супроводжується тим, що маги називають пригадуванням або ж переоглядом, який є систематичним оглядом життєвого досвіду людини, то в такої людини багаторазово зростають шанси позбутися милиць своєї саморефлексії. Усе це має значення на рівні практицизму. Але Дон Хуан посилався також і на інший рівень, який він називав магічною реальністю. Переконаність магів у тому, що ми магічні істоти, що знання того, що ми маємо померти, робить нас сильними та здатними приймати рішення. Маги також вважають, що якщо ми суворо дотримуємося шляху воїна, то ми можемо використовувати нашу смерть як керівну силу і як порадника в тому, щоб стати істотами, які повинні померти. Вони вірили, що істоти, які мають померти, є магічними за визначенням і що вони не помирають від смерті, яка приходить до нас унаслідок втоми та зношеності тіла, але продовжують свою мандрівку усвідомленням. Сила усвідомлення того, що якщо вони не повернуть собі свою магічну природу, то помруть від утоми та зношеності тіла, така, що це робить їх унікальними та винахідливими. Запитання про шлях воїна номер 2. Карлос Кастанеда з журналу «Читачі нескінченності». У цьому випуску ми хотіли б обговорити два питання. Ось перше з них. Коли я почну бачити? Я постійно займаюся тенсегріті. Я переглянув усе своє життя. Що далі? Головною метою магів завжди було бачення енергії в тому вигляді, в якому вона тече у всесвіті. Дон Хуан стверджував, що протягом тисячоліть воїни прагнули до подолання нашої звичної системи інтерпретацій і набуття здатності сприймати енергію безпосередньо. Для виконання цього завдання вони століттями виробляли низку необхідних дій. Нам хотілося б назвати їх радше маневрами, ніж практиками або процедурами. Шлях воїна в цьому сенсі – це постійний маневр, що служить воїнам опорою для виконання завдання безпосередньо бачити енергію. Зусилля магів спрямовані на позбавлення почуття власної важливості – це єдиний спосіб позбутися впливу нашої звичної системи інтерпретацій. Маги називають позбавлення від цього ефекту зупинкою світу. У той момент, коли вони досягають цього ефекту, вони стають здатними безпосередньо бачити енергію. Причина, через яку Дон Хуан радив не зациклюватися на практиках і процедурах, полягає в тому, що більш важливим, аніж практика тенсегріті чи перегляду, є намір змінитися, намір ефекту цих практик – зупинити світ. Ще одне запитання. Що ви робите зі мною за допомогою тенсегріті? Сьогодні я відчув якийсь рух у своїй спині і злякався. Я не буду виконувати рухи тенсегріті, поки ви мені не поясните, що все це означає.
Такі запитання найчастіше ставлять найбільш раціональні люди, такі, наприклад, як адвокати чи психологи. Флорінда Доннер кілька років тому сказала своїй дуже серйозній і культурній подрузі таку фразу іспанською мовою «Eres tan te queremos robar», що в перекладі означає «ти така мила, що тебе хочеться вкрасти». Іспанською це означає коректний вираз симпатії. Флорінда не зустрічалася з цією подругою протягом року, але раптом та попросила її прийти до неї на прохання її психіатра. Після року аналізу, підживлюваного нав'язливими повторюваними снами, у яких її намагалася забрати геть від сім'ї та друзів нелюдська сила, вона вирішила почати битися з Флоріндою та її групою. В її свідомості ця нелюдська сила асоціювалася з Флоріндою та іншими людьми з групи Кастанеди. Для нас у цьому немає нічого нового. Усі ми відчували подібні почуття і ставили Дону Хуану з різним ступенем брутальності ті самі запитання. Ми всі відчували, як щось рухається у нас по спині. Дон Хуан пояснював, що це просто м'яз, вдячний за те, що за допомогою магічних рухів його вперше наповнили киснем. Він запевнив усіх нас, сповнених жалості до себе і почуття власної важливості, що ми потрібні йому не більше, ніж дірка в голові. Він нагадав нам, що він щодня зустрічається з нескінченністю, і зустрічі ці мають відбуватися в стані простоти і чистоти, а вплив на інших жодним чином не є частиною такого стану. Він говорив, що ідея про те, що нами маніпулює якась зла сила, смикаючи нас, наче маріонеток, за ниточки, є наслідком укоріненої в нас звички відчувати себе жертвою. Він дражнив нас, зображував наш відчай, він робить це зі мною, і я нічим не можу собі допомогти. Те, що Дон Хуан рекомендував нам щодо наших страхів про надмірний вплив на нас, нагадувало пародію на політичну плутанину 60-х, коли активісти того часу декларували щось на кшталт «У разі сумнівів підпалюй». Дон Хуан переробив це на твердження «У разі сумнівів будь бездоганний». Тільки тепер нам стала зрозуміла позиція Дона Хуана, коли він говорив «Неможливо виконати істинне завдання магії, політ у нескінченність, якщо ви навантажені побоюваннями, неправильними уявленнями і діями». Коли ми чуємо наші власні старі скарги з ваших вуст, ми проявляємо нашу бездоганність, пояснивши тим, хто скаржиться, що ми шукаємо свободу, свободу в сенсі відсутності безглуздого і нав'язливого почуття власної важливості.